Давайте до них підійдемо, просто поспілкуємося і спитаємо в черговій частині, чому ви перебуваєте в розшуку.
Вони привезли нас до Т Ц К насильно і кажуть, що вони добровільно, і хочуть загнати нас добровільно.
Давай.
Мій син е,
Пройдемо.
Ну ми ж
Давай.
уже був там у Т Ц
А?
не якісь люди
К, йому дали
Давайте.
просто з
Ну,
повістку, дали йому
вулиці, ви ж це розумієте?
пройдемо?
Ми працівники поліції, які виконують свій службовий
е, повістку на В Л К, і нам туди не треба йти.
Да, ви молодці,
обов'язок.
Але пе-
Так в чому
я нічого не маю проти.
перед тим е, він
Тільки ви
питання тоді, я не зрозумів.
був у розшуку. За, е, е, і ми
зараз робите протиправні дії.
Як?
хотіли написати сьогодні заяву на те, що були складені е, фіктивні е, підробні
Яким чином? Поясніть, яким чином я особисто і мій напарник виконує якісь дії.
Протиправні дії.
документи Т Ц К, щоб нас загнати сюди.
Ну, то які?
А ви мене не, не оточуйте.
Вони ось у нас оточують зараз.
А чому? Вас хтось
А що ви, ну?
А не треба мене оточувати.
оточує чи що? Чому? А хто вас оточує?
Моє Терешко Галина Іванівна.
Тримайте дистанцію, будь
Я, я
В
ласка.
боюся за свого сина.
смислі тримайте дистанцію?
Я трим...
Це я визначаю
То що, ви зі
Вони ось з ружьями тут удвох.
дистанцію, а не ви.
зброєю, чи ви перебуваєте на службі, можливо?
Ні, так ви зі зброєю.
тридцятого одинадцятого шістдесят
Так,
Я вас
Ну, так а
звичайно.
першого року.
боюсь.
Ну, то не бійтеся нас, вас хтось чіпає,
вам бояться не потрібно,
Ні, я не знаю,
вас що хтось трогає чи що?
вам потрібно вже мужнішим бути е,
мене не потрібно оточувати.
Так, будь ласка.
своєму віці, як
Оточувати вас?
Да.
мінімум.
До чого тут оточує? Вас його ніхто не оточує.
Не знаю. Ну, я не знаю, чому ви ззаді підходите.
До вас ззаді ніхто не підходив.
Ну, контроль вас. Це
Ні?
Вас хтось трогав чи що?
нормальна робота патрульна.
Хорошо, не підходьте.
Так, хлопці, я так розумію, ви зв'язані з Т Ц К. І ви узнали про те, що я сказала.
Звісно.
Е, шановна, як до вас звертатися?
Та
Як?
Не важно, не
с- як можна, як
Не, неважно.
важно.
звертатися?
Е, шановна, неважно.
Я бачу, що
Якщо ви неважно, то, будь ласка, відійдіть на іншу відстань і там неважливими справами займайтесь, добре?
Це моя машина, це мій син. І я не собираюсь кудись ви- від...
Ага. Та доведіть мені, що ви, це ваша машина і це ваш син.
А не треба мені доводити. Я вас, мій син викликав вас, щоб написати заяву на Т Ц К, а ви зараз нападаєте на мого сина і на мене.
В смислі, не треба доводити. Ну ви яке від... Хто ви така? Давайте почнемо. Хто, ким ви являєтеся в даній справі? Ти, ки, хто ви є?
В якій справі? В якій справі?
Ну, тим, що ваш, як ви кажете з ваших слів, син являється ухилянтом.
Він не ухилян.
Чому він не ухилянт?
А тому, що він вже отримав повістку і на проходження В Л К.
Добре, от давайте пройдемо до військкомата і тоді розберемося.
На, яку, на якій підставі ви його ведете туди? На якій підставі? Він уже там був.
Ми були тільки що з
просто.
Я вам показувала документи.
вами на Лесі Українки двадцять один.
Я вам показувала документи.
Ви мене чуєте чи ні? Вам відповідати на ваше питання, чи ви просто балакаєте?
Чую. Відповідайте. Відповідайте.
Відповідати, відповідаю вам. Якщо вам не зраджує ваша пам'ять, ми були двадцять хвилин на Лесі Українки двадцять один. Я показував вашому, з ваших слів, сину, що він перебуває в розшуку.
А ви не показували.
І...
Та ви що, шутите?
А ну скажіть, я показував вам чи ні?
Ви не показували. Не показували. Ви не показували.
А чого ви брешете зараз знову?
Ну ви, а тому, що ви брешете, ви приїхали сюди і
Та ви,
Да.
кажете, що, м- що ви до, що,
мабуть, щось тут, щось тут не то.
Все, я з вами. Ну, все, добре.
що мій син добровільно сюди приїхав.
Окей, все.
Ви, ви питали, чи він добровільно сюди приїхав, а ми сказали, ні, ви нас заставили.
Чекаємо, чекаємо поліцію. Алло.
Так як